Друзі, вітаємо вас у нас на каналі Наталі плюс Нюша. Е, і е, обіцяні факти про пуделів. Е, а ви знали колись, що пуделі були виведені не як салонні красунчики, а як е, справжні мисливці, які приносили здобич з води. Звідси і непромокаюча шерсть, і ось такі лапки. Е, шерсть пуделів росте, як людське волосся. Е, тому потребує постійної стрижки і гарного догляду. Вона не випадає, вона просто росте. І е, тому дуже часто пуделів рекомендують людям-алергікам, але тим людям, які люблять тварин. Пуделі є найрозумнішими у світі, і єдине, кому вони поступаються, це лише бордер-колі. Е, ця порода буквально за п'ять-десять хвилин розуміє, що їй потрібно робити, тобто освоює команду. Так, і що вам Нюша ще підготувала? А, скоро на каналі стартує розіграш для найактивніших учасників. Єдині умови – це активність. Потрібно підписуватися, ставити лайки, коментарі. Але які саме подарунки е, хочемо зараз обрати, щоб вони вам були корисними і цікавими. Пишіть, будь ласка, в коментарях, е, чи є у вас домашні улюбленці. Якщо є, то які саме. Е, якщо немає, то так і напишіть, що немає. Тому ми будемо знати, які вам подарунки готувати.
Ага. Нічна.
Друзі, а на цьому сьогодні все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, діліться нашими відео зі своїми друзями. І до зустрічі завтра!